В лісі жив був їжачок, так, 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 так. Був він весь із голочок, так, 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 так. Він не вмів співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Він не вмів кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Він не вмів стрибати, стрип, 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 стрип. Навіть танцювати, тупу-тупу-тиць. Діточки всі в ліс пішли, так, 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 так. В лісі їжачка знайшли, так, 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 так. Навчився він співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Навчився він кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Навчився він стрибати, стрип, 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 стрип. Навіть танцювати, тупу-тупу-тиць.